Це дітей до того, як їм виповниться вісімнадцять, вивозять за кордон. Ви розумієте, чим це буде, ну, які наслідки матиме Україна? Ми втратимо покоління. І нам треба дати якісь гарантії держави, що ці діти не будуть тронуті.
А які гарантії дати?
Нехай президент дасть гарантію, що жодної мобілізації по відношенню до дітей до двадцяти п'яти років не буде і не буде розглядатися навіть. Ну, в будь-якому випадку, я вам скажу по своїм знайомим, що вони реально вивозять дітей. От кому сімнадцять років виповнилося, до вісімнадцятиріччя вони ще можуть виїхати, вони вивозять дітей. Це ж це дуже погано для нас. Ви ж розумієте, що е, людина в такому віці, коли вона дуже швидко адаптується до умов оточуючого середовища, да?
Безумовно.
І якщо людині в сорок переїхати, це важко. А людині в сімнадцять переїхати, він через рік буде як місцевий, менше навіть. І вони не будуть повертатися.